Всім привіт! На каналі Математика по-людськи ми будемо сьогодні розбиратися з вами з темою множення раціональних дробів. Маємо урок номер перший. І я думаю, що ви вже розібралися з темою додавання віднімання раціональних дробів, то ми вже ті уроки з вами пройшли. І важливо дуже, отут нам буде дуже треба оця тема скорочення раціональних дробів. Якщо ви призабули, то ви можете собі переглянути оце скорочення дробів. Так, як множити раціональні дроби? Ми почнемо з таких дуже простих вправ, але якщо ви навчитеся робити прості вправи, тобто ви зрозумієте принцип сам, як працює оце множення раціональних дробів, то складні тоді вже будуть вам піддаватися. Отже, для того, щоб пригадати, як ми множимо дроби, напишемо отакий от якийсь приклад собі. дві п'ятих, наприклад, помножити на двадцять п'ять, скажімо, ну, візьмемо шістнадцятих. Так? Щоб помножити ті два дроби, я спочатку дивлюся, звичайно, я можу два помножити на двадцять п'ять і п'ять помножити на шістнадцять, а потім думати, як ті дроби скоротити. Але спочатку я мушу, мушу подивитися, чи часом не скорочуються ці дроби. Тобто я дивлюся, два і шістнадцять маю, то я можу поділити на два, тут одержу два поділити на два одиницю, тут шістнадцять на два вісім. І я можу скоротити п'ять і двадцять п'ять. Тобто тут я дістану, так, не два я дістану, так як ми часто пишемо, а двадцять п'ять поділити на п'ять, це дорівнює п'ять. Так. Отже, тепер я буду мати один помножити на п'ять, а тут дістану один помножити на вісім, і результат буде п'ять восьмих. Тобто я множу два дроби, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, якщо я вже ті дроби скоротила. Той самий принцип маю і отут для множення раціональних дробів. Дивлюся, перший приклад. три а квадрат, тут в знаменнику c помножити на а квадрат і поділити на c. Перший крок, дивитися, чи не можна щось скоротити. Дивлюся, три а квадрат, це ясно, що не скорочу, бо різні букви, чисел тут нема таких, щоб ми могли скоротити, і аналогічно а квадрат і c. Тому тут ніяких нема питань про скорочення, просто множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Зрозуміло, що ви можете оце так записати, отак записати, а можете відразу помножити. Так, тут пригадаємо собі а квадрат на а квадрат, то є три а в четвертому степені, і це помножити на c, то дорівнює c квадрат. Так, перший ми зробили. Я вам пропоную зі мною зробити перший, третій, п'ятий, сьомий, а оті аналогічні вже другий, четвертий, шостий, восьмий можете зробити самостійно. Так, тому я пишу третій. Х в знаменнику Y Z, і тут я дістану y четвертому, і тут я маю п'ять ікс. Так, умову переписали. Тепер будемо дивитися.
Що я можу скоротити? От я намалюю тут риску дробу і буду зразу записувати результат, який я буду мати після скорочення, бо як ми почнемо тут креслити ті букви, то ми тут наробимо каші і нічого не зрозуміємо. Отже, дивлюся, х, і отут є п'ять помножити на х. Отут зрозумійте, що п'ять і х то є окремі множники, і тому як ми скоротимо отут х і отут х, то залишиться один, а тут залишиться просто п'ять. Бо дехто пише чотири ікс, ніби віднімає п'ять ікс мінус х, але це неправильно, бо скорочуємо множники. Отже, х і х скоротили, залишилося один і п'ять. Тепер отут давайте подивимося. Тут є y в четвертому, тут є y. Що таке y в четвертому? То є чотири рази y сам на себе. То як я скорочу з одним y, то я тут залишиться в мене y в третьому, тут y вже не буде, залишиться тільки буква z. Отже, я дістану один помножити на y куб, то буде y куб, і в знаменнику п'ять зет. Бачите? Так. Отже, ми третій зробили. Тепер подивимося далі. Напишемо п'ятий. П'ятий. Маю чотирнадцять ем в дев'ятому, m в дев'ятому помножити. І тут n квадрат, так, n квадрат в знаменнику сім ем в третьому. сім ем в третьому. Дорівнює. Так, отут чотирнадцять ем в дев'ятому, так якби виглядає не дріб, але ми завжди можемо записати в знаменнику одиницю. То буде то саме, що чотирнадцять ем в дев'ятому. І тут n квадрат перепишу. І тут сім ем куб так само перепишу. Так, тепер буду скорочувати. Отже, малюю риску дробу. Дивлюся, чотирнадцять і сім можна скоротити на сімку. чотирнадцять поділити на сім тут дорівнює два, тут одиниця. М в дев'ятому, М в третьому. Дивіться, нагадаю, якщо я маю М в дев'ятому, а тут М в третьому, то можете собі так подумати, що М в дев'ятому то є дев'ять разів по М, а тут є три рази по М множників. Тобто тут є дев'ять множників, тут три множники. Отже, як я скорочу, то тут залишиться шість множників, а тут не залишиться нічого. Тільки ні в якому випадку не діліть дев'ять на три. Тобто завжди пам'ятайте, що m в дев'ятому то є дев'ять разів m само на себе. Так. Отже, я скорочу m в дев'ятому, то тут лишиться в мене m в шостому. Тут нічого не залишиться, або одиниця, можна нічого не писати. Тепер отут ще залишилося n квадрат, то я його перепишу, і тут та сама одиниця лишилася. Отже, тут, бачите, самі одиниці, то ясно, що то буде один. Так? А тут я маю два ем в шостому, n в другому, і залишиться два ем в шостому, n в другому, бо я ту одиницю можу не писати. Так, от маємо тут такий момент. Ну і сьомий подивимося, тут багато всього є.
Перепишу сорок вісім а б в знаменнику сімнадцять С в четвертому помножити. Тут є п'ятдесят один б С в п'ятому і в знаменнику сорок а в четвертому. сорок а в четвертому. Дорівнює. Так, ну багато всього, тому помаленько намалюємо довгу риску дробу і будемо дивитися на, спочатку на числа оці, наприклад, сорок вісім і сорок. сорок вісім і сорок, то я можу поділити, напевне, ну, на два то точно. Шукаємо якесь більше число, може на вісімку би поділили. На вісімку. сорок вісім на вісім то дорівнює шість, а сорок на вісім то дорівнює п'ять. Написали, що лишилося. Тепер буква А. Тут є А, а тут А в четвертому. Тут тих множників є більше. Тут їх є чотири, а тут один. Отже, тут залишається А в третьому, якщо я один множник скорочу. Так, букви Б тут от ні нема, значить я ту букву Б тут перепишу. Тепер беремося до цього чисельника і от до цього знаменника нижнього. п'ятдесят один і сімнадцять. п'ятдесят один ділиться на сімнадцять, то дорівнює три, то я напишу три, а сімнадцять на сімнадцять, то дорівнює один. Тепер буква Б, отут нема букви Б, то я її перепишу також. І тепер це в п'ятому, це в четвертому. Отже, це в п'ятому, п'ять множників С, це в четвертому чотири множники С. То тут один множник С залишиться, а тут не залишиться нічого. Можна не писати тої одиниці. Так, тепер позбираю, що є в чисельнику. шість на три – вісімнадцять, Б на Б – Б квадрат, і ще буква С, і в знаменнику п'ять а куб. Так, більше ми нічого не загубили, не ско-, щоб ми ще могли щось скорочувати, завжди собі проаналізуйте ту відповідь. І то маємо такий результат. Бачите? Тобто ми тих чотири приклади зробили, тих аналогічних ви спробуйте зробити самостійно. Так, тепер подивимося трошки інших. Тут я вам вибрала шість таких от дуже таких показових базових вправ, але точно ви справитеся, якщо ви подужали оце скорочення дробів, то ви з тими завданнями дуже легко справитеся. Так, три а плюс b в знаменнику чотири це помножити c і три а плюс b. Отже, починаємо завжди дивимося, чи не можна щось скоротити. Бачу, що три а плюс b, три а плюс b, я от можу закреслити дужку, бо то так буде виразно видно, тобто це скоротимо. І тут ще скоротиться, бачите, буква С, тобто її можна теж закреслити. Отже, закреслювати чи не закреслювати, вирішуйте самі для того, щоб вам було очам зрозуміло, що ви робите. Дивіться, бачите, тут так якби нічого не залишилося, то є один, ну, тому що ми скоротили, тут лишився один і тут лишився один, тобто чисельник мусить бути, і в знаменнику залишилося просто чотири, тобто я маю одну четверту. Бачите, за довгу риску дробу поставила, подумала, що може ще щось залишиться, і от залишилося одна четверта. Так, ми виконали множення. Тепер другий приклад. А Б мінус Б квадрат в знаменнику вісім і чотири а на b в четвертому. Так, отже, ми множимо, пам'ятаєте, та, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Але як ми почнемо це все множити, то потім в будь-якому випадку прийдеться то скорочувати. Тому зупиняємося, дивимося, що можна зробити в чисельнику. Я вам завжди казала, що корисно розкласти е, чисельник на множники чи знаменник в таких от виразах. Отже, як розкласти на множники? Перше, завжди дивлюся, чи не можна щось винести за дужку. От можна винести b за дужку, в дужці залишиться а мінус b, в знаменнику вісім. І тут буде чотири а перепишу, і тут лишиться b в четвертому перепишу. Так, ну, я думаю, що у вас виникло питання, а чого то я не можу скоротити b в квадраті, b в четвертому. Ну, це те саме скорочення, про котре ми з вами вже говорили, де не можна скорочувати не множник. Тобто тут є відняти дія, та? Тому не можна скоротити b квадрат і b в четвертому. Так, тому ми винесли оце b за дужки. І тепер вже b виступає в ролі множника, і я можу його скорочувати з оцим b в четвертому. Як я то зроблю? Отже, b і b в четвертому, то отут моє b скоротиться, а тут замість b в четвертому залишиться b в третьому. То я тут запишу b в третьому, а тут залишиться а мінус b, але тримаю то в дужках. Тепер чотири а і вісім. чотири і вісім можна скоротити також на четвірку, тобто замість тої четвірки залишиться один, замість вісімки два. І ще залишиться буква А. І тепер запишу А на А мінус Б, я просто переставила множники, щоб гарніше виглядав запис. І тут буде два б в третьому. Можна, звичайно, відкрити дужки, якщо то остаточна дія, але ми поки що дужок не відкриваємо, бо ми йдемо до того, що будемо спрощувати вирази. І якщо це проміжна якась дія, то нам корисно залишити його в такому виді, як воно є. Так, тепер подивлюся далі наступний. п'ять ікс мінус п'ять ігрек. І в знаменнику х в шостому. І тут я маю х в третьому, і в знаменнику х мінус y. Так. Отже, не поспішаю. Тут видно, що можна щось поскорочувати, от х куб, наприклад, х в шостому. А отут зразу, зразу згадайте, винести п'ять за дужку. Бачите? Винесли п'ять за дужку. Так, тепер я поки що то перепишу. Можна по дорозі вже і скорочувати, звичайно, але я поки що то перепишу, не будемо поспішати. Тепер оця дужка х мінус y, х мінус y скоротиться, то вже ви побачили. Тепер що ми будемо мати далі? п'ять перепишу. Замість цієї дужки нічого не залишилося одиниця, так? Тому тепер х куб, х в шостому. Тут є три множники х, тут є шість множників х, тому тут залишиться один, а тут я буду мати х куб. Отже, результат п'ять поділити на х куб. Так. Четвертий. вісімнадцять б вісімнадцять бе. Тут я дістану b квадрат мінус шістнадцять. Тут я буду мати b плюс чотири перепишу, і тут три бе. Так, тепер подивлюся, що можна зробити тут. Бачите, отут вісімнадцять і три точно можна скоротити, b і b теж можна скоротити. Тепер що зробити з оцим b квадрат мінус шістнадцять? Я думаю, що ви всі впізнали формулу, я її тут ще раз запишу. А квадрат мінус b квадрат, оця різниця квадратів, то розкладеться на дві дужки. То ми так багато вже вправ розв'язали з тою формулою, то ви помаленьку її вже запам'ятовуєте, і важливо, щоб ви її бачили, де вона є. Так, то я спочатку розкладу, а потім вже буду далі скорочувати. Отже, вісімнадцять бе перепишу. Тут b мінус чотири, b плюс чотири. Так. Тут b плюс чотири перепишу. І тут три бе. Так. Отже, що я буду мати? B плюс чотири, бачите, і b плюс чотири, то можна скоротити. Оцю букву B і букву B можна також скоротити. Тепер вісімнадцять і три можна скоротити, я поділю на три. вісімнадцять на три то дорівнює шість. І більше, бачите, тут нічого не залишилося. В знаменнику залишилося b мінус чотири. І число три ми скоротили, не забудьте. вісімнадцять на три то є шість, і три на три то є один. Отже, от відповідь, яку я дістала, то є шість е, поділити на b мінус чотири. Так, тепер подивимося далі. Наступний п'ятий приклад. П'ятий. Так, зараз ми його посунемо так, щоб нам було видно умову. Отак. Так, отже, п'ятий приклад. шість в знаменнику m квадрат мінус дев'ять, m квадрат мінус дев'ять, n квадрат і помножити на m мінус три ен. Так, я думаю, що ви вже пам'ятаєте оцей вираз, котрий не має знаменника, то я йому причіплю той знаменник, напишу одиницю. Напишу одиницю. Отак. І тепер отут впізнавайте формулу, оцю, про котру ми щойно говорили, то я перепишу і розкладу на множники m мінус три ен, m плюс три ен. Так, і тут перепишу m мінус три ен і в знаменнику один. І тепер дуже легко скоротити оце m мінус три ен, m мінус три ен, і більше нічого не скорочується, бачите, то залишається шістка в чисельнику, а в знаменнику m плюс три ен. О, маю. Так, і тепер ще нам лишився шостий, то би теж корисно його подивитися, той шостий приклад, тому що він може там десь щось у вас буде незрозуміло, то я його тут перепишу.
три це мінус дев'ять, три це мінус дев'ять, в знаменнику дев'ять це квадрат плюс шість це плюс один помножити три це плюс один і це мінус три. Так. Тепер подивлюся, що я тут можу натворити. Отже, перше дивлюся завжди, чи не можна щось відразу скоротити. Не виглядає, тому що тут є відняти, тут є якийсь такий взагалі великий вираз, не можна нічого скорочувати. Тепер дивлюся, чи не можна щось десь винести за дужки. Отут впізнавайте, бачите, три це мінус дев'ять. Можу винести три за дужки. Так. Тут в знаменнику світиться мені така формула, про котру ми теж часто з вами говоримо. То якщо її писати от, з тої сторони на згортати в дужку, ну, то воно виглядає як а квадрат плюс два а б плюс b квадрат, і це дорівнює а плюс b до квадрату. Тобто це можна згорнути в дужку до квадрату. От наша формула, та, про котру ми завжди з вами говоримо. От ми її тут застосуємо. дев'ять це квадрат, то є наше а квадрат, тобто то буде три це плюс одиниця до квадрату. І далі перепишу. Тепер, що я дістану далі? Дивіться, це мінус три і це мінус три скорочу. Тепер отут як скоротити? Тут є три це плюс один, а тут таке саме, тільки до квадрату. Ну, до квадрату, то ви знаєте, я запишу все ж таки ще раз. Якщо я маю три це плюс один до квадрату, то то є три це плюс один і ще три це плюс один. Тобто дві дужки однакові. Отак. То я вам теж весь час то кажу, ще раз нагадую. Отже, як я скоротити хочу, то в мене одна дужка скоротиться, одна залишиться. Отже, що я дістану в результаті? Можна, знаєте, як закреслити? Можна отак, три це плюс один і квадрат. А, а можна не креслити. Так, я дістану три, три. Отут от в чисельнику, в знаменнику три це плюс один, три це плюс один. І більше тут я нічого не бачу, правда? Так, бачите, ну, часом буває так, що з розгону велику риску дробу напишемо. Ну, то можна переписати, щоб гарно виглядало. три це плюс один. Отак. Отже, маю такий результат. Бачите, ми з вами розібрали множення раціональних дробів. Далі будемо говорити про ділення раціональних дробів. Тому не забудьте підписатися на канал. Не забудьте про то. Не забудьте написати коментар. І до зустрічі!